Понад два місяці тому Коломийська військова адміністрація оголосила флешмоб із придбання та забезпечення наших військових прохідними транспортними засобами.
Можемо використовувати їх так як на гірській місцевості, так і на польовій, і навіть по полях, які вже засаджені або перериті, цей автомобіль може виконувати своє бойове завдання із перевагою у будь-яких інших автомобілів.
Військові зізнаються, що під час воєнних дій автівки часто виходять із ладу, тому кожен підрозділ потребує транспортних засобів високої прохідності. Особливо заступник начальника Коломийського районного територіального центру комплектування Віталій Барвенський каже, що перед тим, як купувати автівку для військових, необхідно із ними порадитися.
Він призначений, так виходить, можна використовувати його як для перевезення особового складу, так і для перевезення майна. Також можна до нього причепити якесь озброєння ще. І, відповідно, він повнопривідний, високопрохідний автомобіль. Він може проїхати по бездоріжжю, те ж саме на, по гірській місцевості. Він може пересікати і, виходить, вбрід річки. По гірській місцевості те ж саме може їхати.
Очільник Коломийщини зізнається, що не розраховував на таку підтримку, коли оголошував флешмоб. Однак практично всі підприємці району відгукнулися і щотижня автівки виїжджають у військові підрозділи.
Це вже двадцять третій автомобіль, який в рамках цієї акції ми передаємо для потреб наших військовослужбовців. Хочу сказати, що безпосередньо до даної ситуації долучилися підприємці нашої Коломийщини. Є декілька тих підприємців, ми обов'язково про кожного з них згадаємо.
П'ятеро меценатів, які придбали автівку, на камеру не хотіли спілкуватися. Однак поза нею зізналися, що вже думають про нове авто для наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».